Якби я мала крила орлині, якби я вміла літати, я б полетіла на Україну свого милого шукати. Лечу я нічку, лечу я другу, свого милого не бачу. Ой, сяду, сяду в вишневім саду, сяду та й гірко заплачу. Ой, вийшла з хати старая мати, вийшла та й сина питає. Ой, що за пташка, що за пташина в нашому саду літає. Ой, то не пташка, то не пташина, в нашому саду літає. Ой, то дівчина чорнобривая свого милого шукає.